В цьому відео я розповім, як же я допомагаю іншим людям за допомогою свого ведення також приходити до естетичного тіла та що ж таке знаходити свій нешаблонний шлях, який буде в кайф. Забудь про шаблонні програми тренувань, техніку, плани харчування, марафони і так далі. Цей процес дуже індивідуальний, бо ти тільки один такий на цій планеті Земля, і що буде поістині краще працювати на тобі, знаєш тільки ти. Тому цим пошуком ми і займаємося. Як же відбувається індивідуальне ведення зі мною? Перш за все, мене цікавить знайомство з людиною, не тільки цілі, тренувальний стаж, харчування, які спроби вже були, а й такі глобальні речі, як мислення, звички і навіщо це тобі. Так як моє завдання не дати тимчасовий результат, а змінити образ життя, адже саме він привів тебе до тіла, яке ти маєш зараз. Після знайомства з людиною я створюю групу в Телеграмі, в якій буде декілька гілок зі звітами по кожній складовій процесу і загальний чат. В кожному звіті є ввідна інформація з лекціями, інформацією по кожному процесу, як ефективно тренуватися, як харчуватися, здавати звіти і так далі. Після я складаю програму тренувань індивідуально під твій запрос та стаж, в якій буде детально розібрана вся техніка виконання вправ, як робити, який м'яз повинен відчуватися, які помилки можуть бути, через що може не відчуватися і так далі. Працюємо в форматі відеозвітів, де ти скидаєш останній підхід вправи та свої відчуття м'язів за допомогою вогників, в якому один вогник не відчуваєш цільовий м'яз, а чотири вогника чітке попадання куди треба. Та свої замітки, адже я усім говорю, якщо ти не відчуваєш те, що треба, або щось інше, то ти робиш щось не так і потрібно щось змінювати. Передивляйся техніку, експериментуй. Якщо щось змінив і це дало кращі відчуття, то запиши це в звіт, щоб наступного разу відразу робити чітко і таким чином рости. Техніка у кожного дуже сильно індивідуальна. Ми спираємося на твої відчуття, і тому за допомогою такого звіту я, як друга голова на твоєму плечі, з висоти свого досвіду говорить: спробуй так, ти пробуєш, даєш фідбек, і ми таким чином шукаємо саме твої кути, положення, тобто твою техніку. Те ж саме і в харчуванні, я не пишу плани, бо їх неможливо слідувати все життя, а вчу самостійно складати свій раціон харчування з звичних тобі і улюблених продуктів, ні в чому себе не обмежуючи. Я лише маніпулюю кількістю і балансом під твою ціль – набрати, схуднути або і те, і те одночасно. Ну і звісно, все це буде без толку, якщо не відслідковувати динаміку прогресу, а саме заміри і фото кожного тижня та свій зворотній зв'язок з можливими питаннями з приводу усього процесу, щоб він був в кайф, приносив задоволення, а не страждання і думки, коли це все, бляха, закінчиться. Зв'язок зі мною двадцять чотири на сім, форс-мажор, любі питання розбираються зі мною в чаті або по дзвінку. Тому саме таким я бачу цей процес і пошук твого шляху та свою роль як наставника на своєму онлайн-веденні.